Якось мав честь познайомитися з одним рішалою, якого суддя підіслав до мене, щоб домовитися про хабаря. Ну, після того я з ним не спілкувався, давно діло було, а оце після війни якось ми з ним зустрілися. І я вам скажу, настільки патріотична людина, от все йому вороже, все ненависне. І е, церква українська, яку йому сказали, що треба ненавидіти, тому що вона нібито московська. І все це російське, і все, от людина українською мовою володіє дуже погано. Тому що він завжди розмовляв російською, я впевнений, і зараз вдома розмовляє він і його діти російською мовою. Але він дуже все не любить російське і не любить, поясню чому. Справа в тому, що його патріотизм ґрунтується на страхові втратити оте, що він має зараз. Оті всі можливості отримувати, а не заробляти. Оті всі можливості рішати і за це отримувати. Оце він все боїться втратити, хоча, якби, не дай Бог, прийшли оті вурдалаки зі Сходу, то, звісно, такі люди, вони все рівно десь там повипливали б, тому що ви знаєте, що воно не тоне. От. Але вони бояться все рівно, тому що ну, ну, все комфортно, все вже зрозуміло, все стабільно, всі на своїх місцях, все можна вирішувати, війна, не війна, зараз трошки подонатити там, тому що воно там хоч попою жуй, вже багато чого є. Можна якусь копієчку викинути і всім розказати своїм знайомим, порозсилати фотографії про те, що ти там купив дрона на Зе Се У і ти герой. От. Воювати такі люди не можуть, тому що неприродньо для них. Але вони дуже патріотичні. І от е, я вам скажу, що е, образ, е, хоч е, списаний з конкретної людини, але такий загальний образ, я думаю, що кожен із нас і вас е, знає таку людину, хоча б одну. І от е, обурює те, що люди, оці прості хлопчики, які, яких поназбирували, і чоловіки, можливо, там за шістдесят, поназбирували по селах, тому що у них немає грошей і немає зв'язків. Вони помирають зараз саме за таких людей. Вони помирають зараз за Україну, якою керують отакі люди. Знизу до верху. І це паскудно. Це не тільки обурює, це якось противно про це думати, але чомусь думається. От згадав, поділився, дякую.